Друзі, ось у мене такий новий ліхтарик, я вже користуюся ним місяць, мені він подобається. Дивіться, тут три ряда світлодіодів вмикається або центральний ряд на вісім, або всі три ряда. З такою ручечкою. От, доволі і не дуже легенький. Отакий він, так. Значить, вмикається перша позиція, у нас світить центральний рядочок. Дивіться, як освітлює гарно. Ой, ну тут погано. Телефон не бере, не показує. А тепер на всі двадцять чотири. Дивіться, як освітлює хату. Дуже гарно світить. Ну, як повернув, то ми нічого не побачимо, бо засліплює телефон. Так, значить, користуюсь я ним вже місяць. Зараз вимкну. Отак. Е, ззаду кришечка відкривається. Ну, є тут гніздо U S B, і ще щось тут. Отак кришка відкривається. І акумулятор. Написано шість вольт чотири ампера. Витягується звідси отакий провідочок. Він там приєднаний. І вставляємо його на зарядку в звичайну розетку двісті двадцять. Повністю заряджається він вісім годин. А як підзарядити, то можна і менше, коли є світло. Так, реклама, бачив, часто є реклама і брешуть там, що він світить двадцять чотири години. Це брехня. Значить, на центральному ряду, якщо світлодіодів у нас тут вісім, він може світити дев'ять-десять годин нормально. Якщо повністю всі двадцять чотири діода, то світить приблизно до чотирьох годин. Далі вже слабшає він, потрібно його заряджати. От. Тут, коли заряджається, горить червоний лампочка, червоний індикатор, тут маленька лампочка. Але коли зарядиться, зелена не, не вмикається. Просто потрібно знати, скільки годин ми заряджаємо. Коротше, штука хороша, але в рекламі брешуть. А я говорю, розказую завжди правду. Тому мені він подобається, можна купувати. Я купив на базарі за шістсот п'ятдесят гривень. В інтернеті десь продають по чотириста дев'яносто, але пересилка буде так само коштувати, то ну, я купив на базарі. Ну, такий хороший ліхтарик.